Слава Богу, дорога церква, <clears throat> за цей благословений час, який маємо сьогодні перед Божим лицем. І ви знаєте, ми сьогодні вже чули Боже Слово. І також хотів поділитися деякими думками, які приходили на серце, роздумував про це. І, знаєте, апостол Павло каже, звертаючись до післання до Коринтян, він говорить про ізраїльський народ, нагадує їм, нагадуючи віруючим людям про те, що трапилося з ізраїльським народом. Він говорить про те, як Бог вивів могутню сильною рукою цей народ, як цей народ був в рабстві гріха, в рабстві був, в фізичному рабстві був. І він говорить, що це є прообрази для нас. Ми знаємо, що народ ізраїльський, він дуже після смерті всіх цих патріархів повстали ці царі, які не знали, ті, хто були перед тими царями про цей народ, і вони стали гнобити цей народ. І ми читаємо в Біблії, що цей народ став вопіяти до Бога. Став вопіяти, кликати до Бога. І Бог являється Мойсею там в пустині. Ми знаємо цю історію. І Бог каже, я бачу і я чую те, що є в моєму народі, каже. Тобто Бог не є безучасний в тих скорботах і в тих проблемах, які є в народі Божому. І далі каже, я іду їх визволити. І Бог посилає Мойсея. І ми знаємо, що Мойсей могутньою сильною рукою він вивів цей Божий народ із цього рабства єгипетського. Слава Богу. Ви знаєте, Біблія каже, що щось подібне і в нашому житті було. Ми всі були рабами гріха. Гріх, як той, знаєте, фараон, він давив над нами, пригноблював нас, тримав нас, знаєте, як то кажуть, на поводку тримав нас. Але слава Богу, що прийшов Син Божий, написано, для цього то і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Слава Богу. І коли ми читаємо Євангеліє від Луки, цей маніфест, можна так сказати, Ісуса Христа, Його ціль, Його призначення, <clears throat> ми читаємо такі слова. І прибув він в Назарет, де був вихований, і увійшов за своєю звичкою.
Добра звичка приходити в Дом Божий. Він прийшов в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І він розгорнув цю книгу і знайшов місце, де було записано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». І, загорнувши книгу, він віддав її слузі, та й сів. І ми читаємо, що всіх очі були на нього направлені. Ми бачимо в цих словах те, для чого прийшов Ісус Христос. Він бачив, як гріх, як різні проблеми, вони тримали людей, вони пригноблювали людей, гріх, хвороби і все інше, страх і тому подібне. Вони держали людей в рабстві цього гріха. Тому що гріх, він має наслідки свої. Страхи, хвороби – це є наслідки гріха. І Бог бачив стан людства. І свого часу ми читаємо Слово Боже, на небі була рада, хто піде для нас. І дякуючи нашому Господу Ісусу, який сказав: от я, Господи, пішли мене. Він сказав: я піду і я звершу цю місію. І ми знаємо прихід Ісуса Христа, народження Його, як Він народився, Він став подібним до людини, да? Біблія каже. Але в нього була небесна повістка дня – спасти людство, спасти людей, які були пригноблені гріхом. Гріх, він має дуже велику силу, щоб ми розуміли це. Дуже велику силу має гріх. Ті, хто, знаєте, є таке вислів, він з тебе візьме більше, чим ти собі планував заплатити за це. І він заведе тебе глибше, ніж ти думав зайти туди.
І він буде стоїти набагато дорожче. Але слава і нашому Господу, що Він прийшов. І Він заплатив своєю смертю. Він заплатив своїм життям за нашу свободу, за наше звільнення Він заплатив своїм життям. Там на хресті Ісус помер. І Він сказав такі слова, пам'ятаєте? Звершилося. Звершилося спасіння, звершилося викуплення людства. Це зробив для нас Господь. Це дійсно є велике благословіння. Апостол Павло пише післання до Колосян, як Мойсей вивів народ Ізраїля із Єгипту, так наш Господь Ісус вивів нас із влади гріховної, з цього світу гріха. Післання до Колосян, перший розділ, де апостол Павло пише такі слова. Дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви. Є влада темряви. Але Слово Боже каже, що Він визволив нас від влади темряви та перевів нас до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю і прощення гріхів. Слава Богу! Що своєю смертю Христос, Він визволив тебе і мене. Він визволив тебе і мене від цього ярма гріха. Він розбив це ярмо гріха, яке було над кожним із нас. Його смерть стала перемогою нашою. Він своєю смертю, написано, поправ владу смерті. Він воскрес із мертвих, ви знаєте, Слово Боже каже. Тому учні Ісуса Христа, написано, з великою силою свідчили про Воскресіння Христа. Тому що Воскресіння є перемога. Воскресіння є життя. І вони говорили, що Христос дійсно, Він звершив цю перемогу, Він звершив це спасіння. Він розбив владу гріха над твоїм і моїм життям. Сьогодні ти і я маєш свободу. Слово Боже каже, стій в свободі, яку тобі дарував Господь. Стій в свободі Ісуса. Він визволив тебе від влади темряви. Він дав життя тобі сьогодні. І в його житті є повнота, є благословення в його житті.
Ти сьогодні є вільний. Ти сьогодні є свобідний. Гріх не має влади над тобою вже, Біблія каже, Слово Боже каже. Тому що ти вже не під законом цим. Тому що Христос, Він виконав закон. І Він заплатив за твій мій гріх. І Бог хоче, щоб ти сьогодні був в цій свободі Божій. Щоб ти дійсно розумів, що Христос, Він знищив це ярмо, яке було над тобою, наді мною. І Він хоче, щоб ти дійсно мав цей спокій в своїй душі. Знаєте, ярмо, воно є дуже, ми недавно так чули, пастор говорив про ярмо. Воно дійсно має неприємність має, ви знаєте, це ярмо. Воно пригнічує, воно тебе давить, воно тебе заставляє робити те, що ти, можливо, не хотів би робити. Але ми знаємо, інше ярмо є, яке дає Христос, каже, що ярмо моє, воно любе. Це є, коли ти покоряєшся Його волі. Це коли ти береш те, що Він говорить тобі, і ти насолоджуєшся тим, що ти робиш для Нього. Це приносить тобі дійсно благословіння, приносить тобі життя. І, як я вже сказав, що для цього Христос і прийшов. І ми маємо від Нього таке саме повноваження звіщати тим, хто сьогодні знаходиться в рабстві гріховному, що є свобода в Ісусі Христі, що Ісус заплатив за твій і мій гріх, що Ісус заплатив за твою і мою хворобу. Ви знаєте, є дуже багато людей поневолених цим ярмом. Знаєте, одна є історія, прочитаю, і я буду закінчувати. Одна історія Євангелія Луки, 13 розділ. <clears throat> Тому що Бог хоче звільняти як від гріха, від ярма, так і від ярма хвороби. Написана така історія. І навчав Ісус в одній з синагог в суботу. Там була одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільняєшся від своєї недуги». І поклав руки на неї, і враз випросталася і стала прославляти Бога. І ми далі читаємо реакцію служителя цієї синагоги. Ісус говорить, що хвороба, Він порівнює хворобу також з рабством, з тим, що гніте людину, що мучає людину. Ви знаєте, хвороба, вона мучить людей. Це не є благословіння Бога. Але Бог хоче і може зробити так, щоб ти був вільний від своєї хвороби. Каже, Ісус каже, цю дочку Авраама, далі коли ми читаємо, Ісус говорить такі слова. Та Господь відповів йому і сказав: лицемір, хіба, каже, не відв'язуєте в суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? І далі, 16 вірш. А цю дочку Авраама, дивіться, що він говорить, як він порівнює цю хворобу, з чим він порівнює? Яку зв'язав сатана ось уже 18 років. Чи не належало звільнити її в день суботній? Він говорить, що ця хвороба, він говорить, що ворог, він зв'язав її. Це було це ярмо. І Христос, Він прийшов, щоб розв'язати. І коли ми читаємо дії святих апостолів, і ми читаємо таке місце, 9, 10 розділ, 38 вірш. Каже, що ходив Христос і зціляє всіх, хто був поневолений дияволом. Знаєте, Ісус прийшов, щоб звільнити тебе і мене від гріха. Він прийшов, щоб звільнити тебе і мене від хвороб. Тому що Ісус заплатив велику ціну, тому ти є дуже дорогий для Господа. І нехай Бог допоможе нам дійсно правильно дивитися і бачити, і вірити, що дійсно Христос для цього і явився, що Він прийшов, щоб звільнити тебе. Якщо воно тебе мучить, якщо воно тобі не дає спокою, є той, хто звільняє від цих всіх недуг, від того, що гнітить тебе, це наш Господь Ісус. Його ім'я Ісус, який спасає, Його ім'я Ісус, який оздоровляє. Поклич ім'я Ісуса, призови Його ім'я. І в ньому є життя, в ньому є спасіння, в ньому є повнота. Каже, і пізнаєте істину. І істина зробить тебе яким? Вільним, слава Богу. Істина те, що Христос заплатив, що Він викупив мене. Через віру ти приймаєш, ти спасений, ти помилуваний. Знаєте, ворог тримає нас через невірство, через неведення. Хай Бог помножить тобі і мені віру, щоб дійсно ми мали віру в нашого Господа Ісуса, щоб ми довіряли більше тому, що каже Слово Боже, що каже Євангеліє. А воно говорить, що через Його смерть ти є прощений, ти є спасений, ти є дитина Божа. Хай Бог благословить нас. Йому за все слава. Амінь.